Ну що, друзяки, братва повертається. Вчора вечором випроводив, одну тачку відвезли, а другу тачку привезли. Ну, хто пам'ятає, ми її також відвозили. І, і зараз попадає на ремонт.
Давай, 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 давай ще, давай ще, ще давай, давай.
Василь, всім привіт.
Е, доброго дня.
Як дорога?
Е, не продали, ну обміняли. Махнули, бартер у нас.
Да. Так що роботи хватає.
Шило на мило.
Хватає. Як, як самопочуття?
Да. Ну, вже починає штормити.
Мені хреново сьогодні капець.
Вже, начи- вже починає.
Волоси дибом ставати, да?
<laughs> Да, да, вже
Так що, ну, я думаю, патрону трошки важче, ніж вам. Так що, друзяки, що в нас? Ремонт. Турбінка, рамка, ну не рамка, там повиривало амортизатори.
амортизатор.
Ну, я думаю, що саме діло зробимо. Володя, всім привіт.
Всім привіт.
Як діла?
Нормально.
Патрон пройшов мимо і нічого ти погано не зробив. Як тачка справилася?
Отлично.
Ну, ти знаєш, е, нормально, краще, ніж та топлівна.
Алтешечка? Що? Краще?
Краще, під горку краще.
Але на холостих щось трохи.
Але на холостих якось ковбасить.
Підтрики. Ні, ну обожди, так це ж Василенко ж регулював.
Щось він підкрутив, да, да, да.
Так ви хочете гарно їхати, щоб ще й не трикало. Підгазовуйте тоді. Так що, друзяшки, якось так, братва повернулася.
Підгазовує, да.
Так що працюємо. Щось ви швидко справились. Може ще раз мотнеться, там ще ж одну треба забрати.
Да, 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 да.
Так що, може, їх відправимо ще раз, друзі. Так,
На ніч ще раз. Давай нам вечерю, е, таранчук і
Які на ніч, на
не
все
ніч,
питання.
проче.
Таранчук буде завтра.
які на ніч, на ранок маємо вернутися.
Так що, друзі, працюємо, підтримуємо наших хлопців.
Чи ж на роботу?
Реально запитів дуже багато на ремонт.
Да.
І цей весь хлам, я навіть попутався, де воно, що воно ще стоїть.
Дві Запорожжя ще
От. Надо ж буде до Тараса поїхати уточнити за ту тачку. Ну, я думаю, вже завтра, сьогодні ж понеділок.
А.
Бо ми вже забули про навару для сорок третьої. Ну, а ми працюємо і далі буде в нас дуже велика-велика робота. Надо нам зробити тачку, яка буде нищити ворога. Це усилений пікап з установкою ГРАД, який обійдеться немаленьку суму, але я думаю, зараз ми туди-сюди устаткуємо свої моменти і розпочнемо хороший збір. І якщо все буде добре, то ми його зробимо і допоможемо хлопцям із тридцять третього полку артилерістів. Так що все буде Україна, все буде добре. І дякую всім за те, що відгукнулися на прохання мого товариша е, Женьки Трискіна по поводу е, шуру цього гайкокрута і е, донкрата. Є люди, які готові були закрити це питання і сьогодні дзвонили, але кажу, вже все зроблено по цьому питанню. Хочете, приєднуйтеся до нас, до інших моментів, до ремонтів, до покупки автомобіля. Так що, хто хоче, можете оплатити ремонт турбіни, сварочні роботи, так далі і тому подібне. Так що працюємо далі. Номер телефону є в описі. Мій номер вайбера пишіть, дзвоніть.